Друзі, вітаю! З вами Дмитро Іванович. І сьогодні я хочу розповісти про нашу чудову подорож на виставку до Фінляндії, де було збудовано котеджне містечко з тридцяти будинків найкращими виробниками і забудовниками Фінляндії. Відео створено в форматі триста шістдесят, тому крутити камеру обов'язково, бо в кожному кадрі дуже багато цікавих моментів. А щоб відео було цікавішим, ми приховали надписи D F D. Порахуйте їх і дайте відповідь в коментарях. А правильна відповідь з'явиться у наступному відео. Розпочнемо ми з вигляду самого містечка. Що одразу кидається в очі? Це маленькі ділянки перед домом. Заїзди всюди перед будинками з власним накриттям на одну-дві машини. І в кожному будинку є сауни. Подивіться, як організовано простір навколо. Відкриті двори без високих парканів, невеличкі лавочки, зелені насадження. Це створює відчуття відкритості і спільності між сусідами. Усередині компактних будинків, в першу чергу до яких ми пішли, теж усе дуже раціонально. Є окремі пральні, гардеробні, санвузли, затишні дитячі та навіть невеличкі кабінети. Ось ці будинки вже більш схожі на сучасні резиденції. Тут вже зовсім інший рівень. Є варіанти з додатковими терасами, скляними верандами, кімнатами для зберігання, навіть окремими зонами для домашніх улюбленців. У цих будинках видно дуже практичний підхід. Ось, наприклад, рішення з кімнатою для миття собаки. Десь роблять другу вітальню з каміном, десь невеличку робочу кімнату чи кабінет. А ще дуже подобається, як вони оформлюють криті тераси. Це і місце для барбекю, і для вечірнього відпочинку з родиною. Будинок сто дванадцять метрів плюс тридцять шість метрів. Будинок із додатковою накритою терасою. Тут фішка простора тераса, де вже передбачена кухня та зона барбекю. Подивіться праворуч, саме тут видно, наскільки затишний простір можна зробити навіть у невеликому форматі. Будинок дванадцять, сто сорок один метр квадратний, найбільша ділянка. Цікаве рішення – це кімната для зберігання і миття собаки. Подивіться назад, окремий банний комплекс зі скляною терасою. І запах кедра тут відчувається ще на підході. Будинок сто тридцять три метри квадратних.
з другим світлом. Погляньте вгору, висота і друге світло у вітальні роблять цей простір дуже відкритим. А ще тут є чорна сауна, справжня дизайнерська деталь. Компактний будинок сімдесят п'ять метрів квадратних. Маленький, але виглядає більшим завдяки плануванню. На терасі герметичні вікна, а на другому поверсі власна спальня з санвузлом. Тут кожен метр використаний максимально корисно. Будинок із сходами Гаррі Поттера. Сходи, які виглядають так, ніби з фантастичного фільму. А ще зверху облаштовано додатковий простір для зберігання. Будинок із вузькими сходами та сауною окремо. Це варіант вражає затишком, кухня-вітальня, кімната для відпочинку. А от сходи, подивіться праворуч, дуже вузькі, підніматися ними цікаво, але точно не для всіх. Друге місце найбільшого будинку посідає будинок понад двісті сорок метрів квадратних. Це справжня перлина виставки. На другому поверсі кухня-вітальня з виходом на терасу. А господарська спальня має власний балкон із видом на озеро. І вперше тут бачимо центральну вентиляцію з теплообмінником. Це топ-рівень комфорту. І перше місце – будинок більше за мільйон. Найдорожчий будинок виставки. Вартість понад мільйон євро. Тут є все. Чорна кухня, камін, спортзал, дитячі, господарська спальня з гардеробною, величезна крита тераса, яка виходить прямо зі спальні. Відчувається рівень преміум. Ну що, ми разом з вами відвідали виставку і побачили десятки будинків з різним плануванням і з різним оздобленням, сауни, джакузі і навіть відчули запах дерева. Для мене і моєї команди ця поїздка ще раз підтвердила, що будівництво житла – це не тільки квадратні метри, це філософія життя. Тому цілком реально усі ті рішення, які ми побачили, впроваджувати у нас. А тепер ваше слово. Напишіть у коментарях, який будинок вам найбільше сподобався і чому. І не забудьте, по всьому відео приховані надписи D F D. Хто правильно порахує і першим дасть відповідь, отримає від нас подарунок. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Попереду дуже багато нових проєктів і цікавих рішень. До зустрічі!